Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». двадцять дев'ятого січня сміляни відзначили одразу дві пам'ятні дати – сімдесят третю річницю визволення Сміли від нацистських окупантів та День пам'яті героїв Крут. На площі біля будинку рад відбувся мітинг. Він був не таким людним, як би того хотілося, однак сюди прийшли ті, хто щиро бажав вшанувати тих, хто віддав життя за нашу країну. Громада на чолі з керівництвом міста та району, представниками депутатського корпусу, священнослужителі вдячним словом згадали та вклонилися героям часів Другої світової війни та нинішньої. Завжди берегти пам'ять про тих, хто подарував наступним поколінням можливість жити у рідному, вільному місті, закликав у своїх виступах перший заступник міського голови Олексій Гончаренко.
Окупація міста тривала з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року по двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Довгі дев'ятсот дванадцять днів та ночей. За часи свого існування Сміла не зазнавала такого жорстокого терору, як у той час. За ці час-, чорні дні було знищено майже всю інфраструктуру міста, комунальні підприємства, школи, лікарні, залізничний вузол та заводи, мости і греблі через річки Тясмин та Сріблянку. Зруйновано понад вісімсот сімдесят житлових будинків, закатовано близько двадцять п'ять тисяч мирного населення. Ворог не робив виключень ані для жінок, ані для дітей. Проте сміляни не скорилися. За часи окупації на території міста діяли партизанські загони. Сміляни як могли боролися з ворогом і врешті-решт двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сміла дочекалась такої жаданої перемоги. Перемога місцевого рівня, повне визволення від агресора. Отож, шановні присутні, дозвольте мені привітати вас із святом нашої смілянської перемоги, з днем визволення Сміли та побажати лише миру і добробуту нашому місту. Зі святом вас!
Повагу та вдячність висловив захисникам голова районної ради Володимир Грошев.
Я хочу привітати ваші родини з цим святом, святом перемоги для нашої Смілянщини, святом для кожної родини, яка сьогодні пам'ятає і буде пам'ятати своїх батьків, дідів, своїх родичів.
Від ветеранів міста виступив голова Ради ветеранів війни та праці Микола Якушенко.
І ще якихось п'ять років назад у нашому урочистому строю стояли ті, хто безпосередньо в складі триста сімдесят третьої стрілецької дивізії визволяв місто Сміла. Їх на той час стояло в строю дев'ять чоловік. Сьогодні в живих залишилось двоє. Це Шастун Іван Денисович, зараз він у дітей у селі Орловці.
Тяжко хворий, але ми з ним зв'язок підтримуємо, відвідуємо від влади, від Ради ветеранів. І в селі Сунки ще є визволитель, також живий Микола Петрович Довіченко, але за станом здоров'я також не зміг розділити радість сьогоднішнього дня. Тож бо вічна слава і вічна пам'ять тим, хто визволяв і хто поруч з ними йшов з нашими земляками. А сьогодні їхню нішу, нішу героїв, вона не, вона не пустує. Сьогодні цю нішу героїв, відважних захисників, заповнюють їхні онуки і правнуки, які ведуть сьогодні також не менш важливу бійню за нашу свободу і незалежність, за честь і радість і гордість нашого народу.
Від делегації Драбівщини, яка минулої п'ятниці побувала у нашому місті, Микола Трохимович передав короваї. Їх розділили між усіма учасниками мітингу. Про оборону Сміли розповів краєзнавець Микола Опаренко. Своє уклінне спасибі старшому поколінню сказала і молодь. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, героям новітньої історії України, що стали гідними синами та онуками ветеранів та з честю виконали свій обов'язок. Від пам'ятника Героям Небесної Сотні учасники мітингу урочистою ходою пройшли центральними вулицями Сміли у міський парк культури та відпочинку до меморіалу слави. Біля вічного вогню та братської могили об'єдналися у спільній молитві. До присутніх звернулися місцеві священнослужителі різних конфесій. Святі отці, зокрема, розповіли історії своїх родин.
Святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимось за рабів Божих, які погибнули в Другій світовій війні.
Мій дід – учасник Другої світової війни. Я, на жаль, точно не знаю, він, певно, не визволяв Смілу, але знаю, що визволяв Телепино, яке тут неподалік. Я знаю, як він забігав до себе у хату в Малу Яблунівку, тоді, коли ще точилися бої за це містечко, за цю околицю Сміли. Я прожив тут і, будучи школярем, я бачив багатьох ветеранів, спілкувався з ними. До нас приходили в школу ветерани. Ми, так скажу, в той час, простіше таке слово скажу, з відкритим ротом слухали їхні розповіді. Ми тоді, я особисто я проникся величезною повагою до цих людей.
Я з Івано-Франківщини, мій дідусь один був в Червоній армії, а другий був, був в повстанській армії. Отака ситуація тоді була. Ось. І кожен знав, що оце моя земля, кожен знав, що це моя хата, це моя сім'я, і її треба захистити від ворога. Від того ворога, який йшов і нищив нашу землю, нашу історію. Тому історію треба пам'ятати. Історію треба пам'ятати і передавати цим дітям.
Ми маємо історію і маємо записано в повісті временних літ, що Андрій Апостол поставив на Київських горах хрест і сказав, що ця земля буде благословенна. Вона є благословенна.
Але ми повинні її берегти. Ми повинні берегти її кожної хвилини нашого життя. І найперше бути патріотом. І кожен з них, хто воював в різних арміях, не були патріотами своєї землі.
День визволення Сміли – день радісний і водночас сумний, зазначив депутат міської ради Володимир Примак.
Я особисто пишаю, що мій дід Захарченко Іван Варфоломеєвич, житель Плескачівки, воював в партизанському загоні Дубового в роки Вітчизняної війни. Я його завжди пам'ятаю, я пам'ятаю, що завдяки таким, як він, і я на сьогодні живу, і всі ми живемо, і маємо змогу працювати, ростити дітей.
Керівники міста, депутати міської ради, представники громади різних поколінь хвилиною мовчання вшанували загиблих на фронтах і вклонилися пам'яті земляків, які пішли у вічність по війні. Живих свідків, на жаль, щороку залишається все менше. Нинішній день визволення Сміли вперше відзначили без Василя Москальця. Із почесним громадянином нашого міста, його визволителем, ми попрощалися другого січня. Світла і вічна пам'ять загиблим захисникам, честь і слава живим героям. Минулої суботи, у переддень відзначення сімдесят третьої річниці визволення Сміли від нацистських окупантів, стартував відкритий чемпіонат міста з волейболу. Змагання проходять п'ятий рік поспіль, втретє під гаслом «Патріоти Смілянщини рідній Україні». Це означає, що перемоги на волейбольних майданчиках зараховуються в загальну перемогу за мир в Україні. Відкритий чемпіонат Сміли з волейболу щороку проходить у спортивній залі школи номер три колегіуму. Директор цього навчального закладу, депутат міської ради Тетяна Карло, звертаючись до спортсменів, наголосила, що вони роблять вкрай важливу справу.
Від себе особисто і цього педагогічного колективу я щиро вітаю на нашій шкільній землі. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги. Звичайно, що в цій грі переміг найсильніший. Ви робите дуже хорошу справу. По-перше, ви являєтесь прикладом для майбутніх поколінь, для молоді, які показуєте, що треба, щоб вони підтримували здоровий спосіб життя. Ну і, звичайно, підтримуєте воїнів АТО. Я хочу сказати, що школа також не стоїть осторонь. Ми вчора в місті підтримали флешмоб, який започаткований був у дві тисячі шістнадцятому році на підтримку людей, які перебували в гарячих точках. І вчора в закладі було віджимання в цьому залі двадцять два рази. Ми передали далі естафету всім нашим школам міста для того, щоб також цей флешмоб пройшов по нашому місту. І ще раз вас з святом, хорошого настрою, перемоги і успіхів!
У відкритому чемпіонаті виборюватимуть перемогу вісім команд із міст Сміла та Городище, Черкаського та Городищенського районів. Начальник відділу молоді та спорту Наталія Маслюк зазначила, що географія змагань щороку змінюється.
Приємно, що цього року долучилися до змагань і представники Городища, Городищенського району і Черкаського району.
Хочеться привітати вас від імені управління освіти, молоді та спорту, відділу молоді та спорту, від себе особисто, побажати вам гарного, гарних е, ігор, чудового настрою, е, емоційних е, моментів на волейбольному майданчику, ну і, звичайно, жаги до перемоги. Хай переможе найсильніший. І ось ці кубки чекають на вас. Крім того, за сприяння міської влади, депутатського корпусу, які підтримують розвиток спорту в місті Сміла і збільшили фінансування з цього року на цю галузь, ми змогли також кращі нагороди для вас придбати і, зокрема, передбачили нагороди в різних номінаціях.
Суддівську бригаду змагань очолив Володимир Мельник. Сміла вважається містом спортивним. Волейбол посідає чільне місце серед багатьох видів змагань. Це улюблена гра багатьох – від школярів до ветеранів. Спортивна база школи номер три колегіуму має всі умови для того, щоб шанувальники волейболу, їх тренери та вболівальники відчували себе комфортно, а змагання пройшли на високому рівні. Більше новин також на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а та на сторінках газети «Сміла». Бажаємо вам вдалого робочого тижня.